Військовий оглядач німецького таблоїду «Більд» Джуліан Рьопке заявив, що Україна наближається до стратегічної поразки у війні з Росією. Він зазначив, що ситуація на південному сході, а також у Харківській, Донецькій областях стрімко погіршується. На думку експерта, РФ має перевагу у системах безпілотників. Україна ж потребує мільйонів FPV-дронів і ракетної підтримки від Заходу. Юліан Рьопке також розкритикував українську мобілізаційну систему, заявивши про нестачу реального поповнення на фронті, ну і безкарність за дезертирство. Юліан Рьопке попереджає, що без нагайної зміни стратегія Києва та його партнерів територіальні втрати будуть неминучими і будуть тривати. Ну і російські наступи на Дніпро і Запоріжжя можуть стати питанням місяців, максимум 1-2 років. Отакі ось думки Юліана Рьопке. На фронті в Україні з'явився новий, так би мовити, учасник, який може бути вигідний і небезпечний для обох сторін. Як пише CNN, мова йде про таке погодне явище, як туман. Зазвичай бійці Сил оборони використовують дрони, щоб відстежувати пересування ворога, однак погода цьому не сприяє і навпаки навіть заважає. Туман, вітер і дощ суттєво ускладнюють роботу безпілотників, що дозволяє Росії просочуватися через українські позиції, цитує CNN військового аналітика Майкла Кофмана. Утім, туман так само працює і проти росіян, хоча деякі військові скаржаться, що це явище перетворило маневрену війну, власне, у Покровську на гру в нарди. Погодні умови також зіграли на руку росіянам у Запорізькій області, констатують автори матеріалу. Ну і, можливо, втрата Покровську не повинна розцінюватися як переломний момент у війні. Про це пише оглядач із Східної Європи Марк Гелеотті для The Sunday Times. За його словами, бої триватимуть, але точка неповернення уже пройдена, і шанси на те, що місто залишиться під контролем України, наразі невеликі. Ну і навіть у разі втрати Покровська і сусіднього Мирнограда битва на північному сході продовжиться, адже інші міста фортеці Донеччини залишаються під контролем України. Пан Гелеотті додає, що наступна ключова битва може розгортатися у Вашингтоні. Кремль нібито використовує бої в Покровську як сигнал для США, щоб демонструвати успіх та спробувати повернути прихильність Дональда Трампа. Також, за оцінкою аналітика, останні нафтові санкції проти Московії більше спрямовані на тиск на Москву для поступок, ніж на пряме посилення України. Ну і також протягом останніх тижнів ситуація навколо Гуляйполя стає усе більш гострою. Там аналітики з Deep State фіксують постійні просування ворога, на жаль, зокрема у районі населених пунктів Веселе, Зелений Гай, Рівнопілля, Солодке і Новоуспенівка.
Ну і за оцінками Інституту вивчення війни, американського окупантам залишилося лише 4 кілометри до Гуляйполя. Ворог намагається оточити місто з північного сходу, одночасно посилюючи натиск зі східного флангу. Російські підрозділи рухаються в напрямку Гуляйполя і важливої траси Покровськ-Гуляйполе, яке забезпечує, власне, один із головних логістичних маршрутів для українських сил. Загалом про оперативну ситуацію на передовій прозвітував речник Генштабу Андрій Ковальов. Давайте почуємо.
Загалом напередодні 216 бойових зіткнень. Це приблизно середнє значення минулого тижня. На Покровському напрямку 75 атак, Костянтинівському 32, Олександрівському 21 і Куп'янському 8 штурмів. Сили оборони уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, підбили 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 17 артилерійських систем, 1 РСЗВ і 2 засоби ППО, а ще 72 одиниці автомобільної техніки окупантів.
Ну і, власне, друзі, давайте на секундочку повернемося до в полівікні. Ви зараз бачите трансляцію так само наживо, що відбувається в залі суда. Там Олексію Чернишову обирають запобіжний захід. І ось що пишуть, власне, в Центрі протидії корупції. 9 травня Олексій Чернишов отримав ще 500 тисяч доларів. Гроші передавали через дружину Олексія Чернишова Світлану, яку називали професором. За даними прокурора САП, кошти передавали в медичному центрі краси у центрі Києва, який належить родині Цукермана. Це ж Шугермен, який теж фігурує, власне, на плівках. Ну і, власне, зараз йде клопотання про запобіжний захід Олексію Чернишову, екс-міністру, віце-прем'єр-міністру. Ну і ми так само будемо повертатися до цього і озвучувати вам більше подробиць. Зала засідання. Спостерігаємо за цим наживо. 500 тисяч доларів, отака от сума фігурує в руки, які нібито за версією слідства взяла дружина, а не сам Олексій Чернишов, поїхала завбачливо забирати кошти, так стверджують слідчі. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, до нас доєднується. Поговоримо все ж таки про фронт, про перспективи і що нас чекає. Пане Олексію, вас вітаємо.
Вітаю, вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Олексію, Юліан Рьопке, багато можна ставити запитань стосовно цієї людини, яка займається висвітленням нашої війни, в тому числі для Більд. І тим не менш максимально невтішні прогнози зробив стосовно ситуації загалом і Донецька, і нашого півдня, де так само ворог активізувався. На ваше бачення, як розгортається ситуація у нас на фронтах?
Вона складна, але я не сказав би, що відбулося якесь погіршення, яке б дозволило говорити, що загалом хід війни зміниться. Ну, що я маю на увазі? От відома цифра, що за 3 роки війни після першого несподіваного наступу, потім росіяни 1% української території за 3 роки, просуваючись різними технологіями, зуміли захопити. І от влітку цього року, коли вони зібрали такий ударний кулак на Покровськ, потім він розділився і трошки пішло на Запоріжжя, от тоді Путін говорив, що вони тепер можуть розгромити Україну. Там вони думали, що вони створять таку велику Покровську битву, і в цій великій Покровській битві українські сили оборони будуть розгромлені, ну і далі капітуляція України і все таке. Ну от те, що ми зараз бачимо, що є інфільтрація в Покровськ, є інфільтрація, це вже не м'ясні штурми, це м'ясні інфільтрації, це вже більше до гібридної війни наближаються росіяни, тому що немає сил на такі великі операції. Вони так просуваються. І дуже неприємно те, що просуваються, ну, від Донецької області через Дніпровську в бік Запоріжжя. Але це почалось не вчора. Це вже хто спостерігає за ситуацією, говорять, що, ну, місяць-два це вже небезпечна ділянка, там навіть змінювали структуру командувань, тому що, ну, це незрозуміло, чому вони от просуваються і просуваються в бік Запоріжжя через Дніпропетровську область. Не можуть зупинити. Але сказати, що відбувається розгром, ні. Навпаки, те, що росіяни влітку планували як розгром України, вони не змогли здійснити. А зараз, коли вони навіть інфільтруються в нові території, тут же мови про розгром немає, тому що, ну, ситуація на фронті змінилась і були приготування і з нашого боку. Зараз мова йде про те, що, ну, відсувається фронт там десь на 5 кілометрів, десь на 10 кілометрів. Це у разі, якщо, наприклад, Покровськ буде повністю ним захоплений. Але розгрому немає і не може бути. Знову от пройшла Росія той пік, коли вона мала певні шанси, як вона думала, на розгром України, зараз його знову немає. Тобто, ну, якщо і можна було говорити про якусь катастрофу, ну, треба було співати цю пісню влітку для тих, хто хотів її співати. Зараз, коли говориться про надзвичайно важку зиму і різні нові голоси про це говорять, все, я вважаю, ну, така кампанія інформаційна на Додавити там, де не можуть додавити на фронті. На фронті ситуація дійсно складна, але ну не настільки, щоб говорити про якийсь розгром, про якусь катастрофу і про відсутність перспектив. Видно, що росіяни зараз дуже поспішають, можливо, навіть більше, ніж Україна, тому що їм доведеться змінювати умови цієї війни, якщо вони не досягнуть швидкого результату, який би вони могли показати у себе всередині.
Пане Олексію, до вас запитання отакого характеру. Як ви вважаєте, оці, навіть те, що ви говорите про Росія там обіцяла собі захопити, про ці американці, про ці плани в курсі? Як ви вважаєте?
Американці про плани Росії?
Да, що вони от ми захопимо, ми все знищимо, давайте нам 3 місяці, 2 місяці, 3 тижні.
І американці в курсі, і китайці в курсі, і вони дуже уважно спостерігають, як змінюється тактика війни, як змінюються види озброєнь. Сполучені Штати, вони, принаймні, та частина американського істеблішменту і індустріального, який робить безпосередньо постачання в Україні, вони в курсі, вони цим займаються. Але якщо говорити про політичний рівень реагування, ну, Сполучені Штати все ж таки для них це трошки зараз увага на краю, тому що Венесуела важливіша. Але це проявляється, якщо політично говорити, у тому, що ну, від нас вимагають мати більше військ для того, щоб нова тактика росіян, яку вони демонструють місяць, інфільтрація не працювала. А в чому проблема? У тому, що щільність військ дуже мала, і дистанція між опорними пунктами велика, і якщо трошки змінюється погода і туман, то виявляється, що мертва зона не така вже мертва, і вони можуть проходити, тому що дрони не все бачать. Тобто, ну, основний рецепт, який нам говорять, збільшити кількість військ. Ну, у нас інше бачення, у нас є ще суспільні різні інструменти, але ну, в цілому бачать. Інша справа, я так розумію, що ви питаєте, чому вони нічого не роблять. Ну, те, що вони вважають потрібно робити, вони роблять, ну і дякуємо їм за це.
Угу. Тобто Путін теж каже про 15 число Покровськ захоплю, і Трампу він це казав в тому числі, так? І не склалося.
Тут я не думаю, що зараз вже є така вже синхронізація з тим, що робить Дональд Трамп, з тим, що просить робити росіяни. Є дата 21 листопада, я думаю, це більш критична і важлива дата, коли вступають основні санкції проти нафтових компаній росіян. І, звичайно, до цієї дати, я думаю, в Кремлі сподіваються зателефонувати у Сполучені Штати, ну, когось там передати, сказати, що ми перемагаємо, змушуйте Україну капітулювати. Я думаю, таке є, але я не думаю, що це, ну, настільки зараз може спрацювати. Цього недостатньо, що роблять зараз росіяни, щоб вони вплинули на ставлення адміністрації Сполучених Штатів, які зараз зайняті Мадуро.
Угу. Пане Олексію, наостанок, але Гуляйполе, не можемо вас не спитати. Наближається ворог і до цього населеного пункту. Що з ним буде, яка доля?
Я думаю, будуть обороняти скільки можливо, але це, ну що тут сказати, просто це вже давно проблема, те, що вони там просуваються у тому напрямі і виокремили в нашому плануванні це ж окремий напрям, я не можу сказати, я не розумію, що там відбувається, чому всі адміністративні заходи, і зміни структури командувань, і перекидання резервів. Ну, я не виключаю, що у нас було таке бачення, що їхній наступ в бік Запоріжжя, от цей напрям, що це намагання відволікти ресурси, наші ресурси від Покровська. Можливо, ми так думали, але вони занадто вже далеко просунулися. Ну, я просто чесно скажу, я точно не знаю. Це проблема, так.
Угу.
Але я не думаю, що це такий розгром ще більший, ніж під Покровськом. Ні, такого немає.
Пане Олексію, дуже вдячний вам за те, що доєдналися і за те, що поділилися своїми думками. Вони надзвичайно важливі і розуміємо справді, що наші зусилля якісь приймаються, але ж, на жаль, результат, якби, на жаль, є і у ворогів. Дякуємо вам, Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.